Я займаюсь в збірній команді лагідною українізацією. Крінж, типу колхоз, село.
Приїжджай, будеш стрибати тут за Болгарію.
Я отак сижу, у мене серце колотиться. Я не вірив в те, що таке вообще можливо.
Всі купували собі на вісімнадцять років машини.
Ну це ж не подарунок.
Ти не знаєш, скільки ти заробляєш.
сто баксів за один день. Ось гроші. Пачка сухариків, залутаю, було смачно. І мене взагалі не бентежило то, що у мене там чемпіонат світу. Ну я хочу їсти, все, дитина хоче їсти. Я знімаю бред. Заходив, бекав, мекав. Весь мій контент крінжовий. Я, типу, такий, ну, клоун, фрік. Уже визивають іншого, а мені до сих пір аплодують. Я після першого стрибка вже відчував, нібито я переміг на змаганнях. Метр сорок, там може метр п'ятдесят. У мене мрія з самого дитинства – це стати олімпійським чемпіоном. Якщо ти перемагаєш, ти забираєш шість гривень. Нічого себе, шестерочку зараз. Я перевожу це в гривні, я не уявляю собі таких цифр.
В цих мільйонах так легко заплутати.
шість тисяч. Я б уже був мільйонером. Понти, типи, там, Луї Віттон, Гуччі. Чел, сравни себя з Олексієм Середою. Ти, типу, будеш через два тижні плакати. Він мене так відлупцював. Гаю якось отак руками махаю. Ну, отак. Вообще, я ж анімешник жорсткий. Ну, я на першому місці. Просто китайців я не можу їхні нікнейми запам'ятати.